Ситуація в енергетичній сфері України, що відомо станом на сьогодні. Україна втратила значну частину доступної електроенергії, повідомили в ДТЕК. В компанії заявили, що внаслідок атаки на енергосистему пошкоджено дві теплоелектростанції ДТЕК та ключові високовольтні підстанції. Через ушкодження високовольтних підстанцій атомні електростанції були вимушено розвантажені. Попереду складні дні. Енергетики ДТЕК, Укренерго та Київтеплоенерго працюють безперервно, щоб повернути світло, як тільки це стане можливим, написали у компанії. В Києві мешканці отримують електроенергію лише на 1,5-2 години, заявили в Міненерго. У міністерстві повідомили, що енергетики роблять все можливе для балансування системи, а місто розгортає додаткові опорні пункти незламності у кожному районі, щоб забезпечити людям підтримку. Ситуація з електропостачанням залишається надзвичайно складною. Втрата потужностей внаслідок нічної атаки створила додатковий значний дефіцит електроенергії, який вкрай важко компенсувати, тому найближчими днями буде важким. Йдеться в заяві Міненерго. Через відключення світла в Буковелі димлять витяги. Відео публікують місцеві пабліки. Напередодні в Буковелі було зафіксовано відключення електропостачання. Також весь день не працювали витяги. За словами голови Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслава Ігнатьєва, під час останньої атаки Російська Федерація вдарила по найбільшій електричній підстанції в Європі. Це, ймовірно, перший удар по цій підстанції, проте саме вона регулює електропостачання західних регіонів України, тобто об'єднує видачу потужності з Хмельницької та Рівненської атомними електростанціями та балансування за рахунок Бурштинської теплоелектростанції та частково Добротвірської теплоелектростанції. Головна її функція – прийом електроенергії в умовах імпорту та аварійно-диспетчерської допомоги з Європейського Союзу. Наразі об'єднаний диспетчерський центр «Укренерго» звернувся по аварійно-диспетчерську допомогу до Республіки Польща, розповів Ігнатьєв. Він повідомив, що Україна може отримати короткострокову допомогу для балансування західної енергосистеми до 200 МВт годин. За його словами, це приблизно як генерація 1,5 атомних реактори. Бурштинська ТЕС в Івано-Франківській області внаслідок останнього обстрілу сильно пошкоджена та зупинила свою роботу. Про це вчора повідомив мер Бурштина Василь Андрієшин. Андрієшин заявив, що міськрада подасть тепло до будинків протягом 48 годин згідно з регламентом з надзвичайних ситуацій. Я не знаю, чи це буде від Бурштинської ТЕС, чи від котелень. Ми запускаємо, точніше готуємо все для запуску котелень, але, можливо, відновиться і Бурштинська ТЕС, розповів він.
Гарячої води в багатоквартирних будинках не буде. Весь приватний сектор відключать. Роботи розпочнуться вранці, ну, тобто сьогодні вранці. Влада просить поставитися до ситуації з розумінням. Також відключені подача холодної води та каналізація. Водоканал працює від генераторів. Влада сподівається подати напругу протягом години, інакше підключить резервне живлення. Лікарня забезпечена теплом від окремої котельні та працюватиме в штатному режимі. Школи міста у разі неможливості обігріву перейдуть на дистанційне навчання, повідомив мер Бурштину. На Івано-Франківщині світло буде приблизно 4-5 годин на добу. Про це повідомив мер Франківська Руслан Марцинків. За його словами, в найближчі кілька днів ситуація точно не покращає. Удари завдавалися по енергетичній інфраструктурі, підстанціям, а також по Бурштинській електростанції. І, по суті, удар був спрямований на захід України, щоб максимально пошкодити енергетичну інфраструктуру. Прошу мешканців Івано-Франківська та інших громад запаститися певною кількістю води, оскільки за таких значних відключень електроенергії можливі перебої, повідомив мер. Мер Франківська також розповів, що є проблеми з подачею води до багатоквартирних будинків. Він наголосив, що це короткострокові ситуативні моменти. На основних насосних станціях та очисних спорудах є генератори, все працює. Внаслідок останнього удару по об'єктах Нафтогазу у Полтавській області знищено обладнання. У компанії повідомили, що підрозділи ДСНС, аварійні бригади та всі профільні підрозділи працюють у посиленому режимі над ліквідацією наслідків атаки.